По небу цілий день гуляє, теплою рукою зиму проганяє. Котики вербові вічка розтуляють, в кожушках сріблястих весну зустрічають.
Милі дітки, після довгої, тривалої зими з першим теплом на гілочках верби розпускаються м'якенькі та ніжні вербові котики. Їх краса вражає, а на дотик вони схожі на справжнісіньких кошенят. На гілочках ми зможемо з вами побачити сіро-біленькі бруньки. Ці м'якенькі клубочки ніби випромінюють не тільки тепло і ласку, але й запах весни. Тож, діти, спочатку я вас запрошую на весняну прогулянку, там, де ростуть верби, і ми зможемо з вами подивитися, роздивитися вербові котики, а потім ми беремось за роботу. Сьогодні ми з вами після прогулянки будемо ліпити. А ліпити ми будемо вербові котики. До ліплення треба нам буде підготуватися. Ви знаєте, що нам треба дощечка, пластилін, стека, спеціальний ніж для пластиліну, серветочки. А ще, дітки, будь ласка, заготовте кольоровий картон. Ну, я взяла собі небесного кольору картон, а ви, який вам подобається. Можна взяти різні такі світлі тона. Це може бути і ніжний рожевий, ніжно-зелений, небесний. Так, а може хтось і захоче вербові котики зробити на темному фоні, вечірню описати погоду, так? Вечірній настрій весни. Тож ви можете підібрати різний колір свого кольорового картону. Будь ласка, Подивіться, як зроблю це я. І хочете, зі мною разом працюйте, а ні, тож працюйте самостійно. Гарних вам успіхів, гарного вам дня, доброго здоров'я! З вами була ваша Галина.
Як тільки сонечко на весну поверне і пригріє, одразу ж на верболозах біля річок, ставків, на узліссях з'являються ніжні пухнасті котики. Це цвіт верби, символ весни і тепла. Кажуть в народі, зацвіла верба, весна прийшла. Давайте розглянемо вербові котики. Що можуть нам сказати про них наші очка? Що вони сіренькі, гарні, пухнасті, бувають великі, бувають маленькі. Що можуть сказати наші долоньки, доторкнувшись до них? Що вони м'якесенькі, ніжні. А що може відчути наш носик? Напевно, такий невловимий запах верби. Проте бджілки добре знаходять, де зацвіла верба. А що почують наші вушка? Напевно, шум вітру, який грається із вербовими гілочками. Ось послухайте чудового віршика, якого написав поет Анатолій М'ясківський. Він називається «Котики-воркотики». Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики, гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – то вербовий цвіт.
Подивіться, діти, я підготовилась до роботи. Взяла пластилін і ми будемо працювати знову з вами джгутиками і кульками із пластиліну. Подивіться, зробіть, будь ласка, декілька джгутиків тоненьких. Ви вже знаєте, як це за допомогою дощечки та кусочка пластиліна так, зробити отакі ось длинненькі-длинненькі жгутики. Вони можуть бути у вас коричневого кольору, або, може, ви можете змішати коричневий із таким білим, чорним кольором, теж буде така гілочка, якби яскрава і гарна. Потім, дивіться, дітки, я взяла білий пластилін із кульки, прижимаючи, так, натискаючи на пластилінчик, зробила такий, як от, бачите, ось таку я зробила фігурку плоску. Бачите? І треба в білий пластилін вкрапити чуть-чуть чорного пластиліну, але зовсім трішечки. І потім, коли ви будете працювати пальчиками, натискаючи, ви собі одержите сіренький колір. Так. От, воно дуже, дуже швидко все це робиться, і у вас появиться такий сіренький, гарний колір. Чорного додавайте дуже-дуже трішечки до білого, щоб не були вони у вас темні. І от коли у вас уже буде готові пластилінові джгутики, ось такий сіренький колір, ви із сіренького кольору повинні собі навідщіпувати багато-багато кульок зробити. Відщіпуємо і скочуємо в кулечку. Так, це все робота ваших ручок, ваших пальчиків. Ось таких кульок нам треба буде багато-багато зробити. Коли у вас буде з пластиліна вже зроблена заготовочка, тоді ви викладаєте пластилінові форми на ваш кольоровий картон. Продовжуємо роботу, працюємо. Дітки, я вже виклала ось такі гілочки. Ви викладайте, як вам подобається. А зараз будемо робити, викладати наші вербові котики. Викладаємо. Подивіться, дітки, я виклала сіренькі кульки і тепер буду, прижимаючи пальчиком, спочатку я зроблю гілочки, прижму добре, можна навіть їх трішечки попротягувати. І коли в мене вже будуть гілочки добре триматися, я буду до них робити вербові котики. А дивіться, як я буду робити. Я буду кульку, так, бачите, прикладати, добре розтирати, але коли ви будете розтирати, то ви її продовжуєте ось так чуть-чуть якби до верху, тому що котики всі тягнуться до світла. І в нас із кульок будуть одержуватися такі овальні формочки. Так, не бійтеся.
Прижимайте і працюйте. Кульок багато-багато робіть, тому що вербових котиків багато на гілочках. Працюйте завзято, з настроєм. Хай ваші пальчики і ручки трудяться, а голівки ваші і ви радійте. Ось така у мене картинка весняна одержалась. Бачите? Котики наші, воркотики, наші вербові котики. Чекаю на ваші листівочки, на ваші вербові котики.